Привіт, трушники! Сьогодні детально розбираємо академію Марини Баришполець по зйомці відео за кілька тисяч євро. Чому уроки, зняті на колінці, вдається продавати за таку високу ціну? Розберемо вебінар, курс та реальні відгуки її учениць. І вже традиційно відкриємо для себе нові секрети, які таємниці приховують за собою онлайн-курси та навчання від блогерів. Тому не будемо витрачати час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Тож сьогодні ми з традиційною прискіпливістю дослідимо діяльність однієї з найуспішніших учениць вже відомої нам Богдани Гончарук, про яку вона, власне, і розповідає самостійно у своїх сторіс – Марину Баришполець. Проаналізуємо її вебінар «Прогрів», на якому вона продає нам свою академію відеографів, знайдемо інформацію про її успішних учениць, якими так пишається Марина, а також почитаємо реальні відгуки дівчат, які навчались у попередніх потоках в тій самій академії відеографів. І як підсумок оцінимо, чи вартує результат навчання в цій академії тих кількох тисяч євро, які за це навчання Марина хоче. Отже, в інстаграму Марини двісті сімдесят п'ять тисяч підписників. Найкращий відеоексперт Official, відеоінтенсив Голлівуд два нуль. І тут варто зазначити, що на відміну від героїнь наших минулих відео, включаючи саму Богдану Гончарук, ця панянка нам не продає вже якісь медитації, мотивації та іншу інформаційну історію. Її курс обіцяє зробити з вас крутого відеографа, який, озброївшись звичайним смартфоном, за допомогою Марини буде заробляти кругленькі суми, змінивши своє життя на до і після. І от для початку давайте трошки розберемось у термінології, можливо, Марина подивиться це відео і їй це буде корисним. Адже для мене відеограф і зйомка на смартфон вже само по собі резонує. Якщо ти знімаєш на смартфон, працюєш переважно у соціальних мережах, таких як Instagram, TikTok, знімаєш короткі формати, типу сторіс, рілс, кліпів, з упором на продажі, з упором на вірусність і переважно сам собі оператор, режисер, сценарист, монтажер, то ти рілсмейкер або рілс-кріейтор. Відеограф вже знімає більш професійно. Це в нас вже якісь інтерв'ю, весілля, реклама. Відеограф використовує професійну техніку, камери, об'єктиви, звук, світло. Відеограф має більше розуміння кадру, кольору, композиції та роботи з клієнтом. Відеограф працює з більшими бюджетами та тривалішими проектами. І я абсолютно розумію, чому Марина назвала свою академію саме як навчання на відеографа, тому що коли ви побачите ціни, ви зрозумієте, що якби вона назвала це як академія рілсмейкерів та рілс-крієйторів, за таку вартість ніхто б не пішов просто навчатись. Але перейдемо ближче до суті. Продавала Марина доступ до своєї академії, принаймні намагалась продати на безкоштовному вебінарі під назвою «Голлівуд два нуль. десять кроків, як з нуля вийти до ста тисяч гривень прибутку». І знаєте, мені здається, що я скоро вийду голяка на центральну площу міста з таким величезним плакатом, на якому буде написано: якщо в назві курсу згадуються суми, заробіток, гроші, біжіть. От уявіть собі, що ви класний спеціаліст, круто знімаєте взагалі і вирішили відкрити свій курс.
Чи буде вам важливо, з якою метою на цей курс йдуть люди? Можливо, хтось хоче заробляти гроші, а може хтось просто заради хобі знімає там свої подорожі, а може хтось просто хоче гарно знімати свою родину дітей для гарної такої родинної історії. Вам буде абсолютно пофіг, з якою метою на ваш курс прийшли люди. Тому у назві свого продукту ви будете доносити якість курсу. А якщо у вас курс такий собі, то, звісно, вам доводиться у назві використовувати цей тригер та гачок про успішний успіх, про заробіток, швидке збагачення і тому подібне, те, що швидко спрацьовує на людину. Але переходимо до наступного слайду вебінару, на якому Марина вже намагається продемонструвати нам свою успішність та експертність, значить більше двадцяти п'яти тисяч учнів по всьому світу, люди, які заробили по сто тисяч гривень вже багато разів. Ну а тепер, власне, ваше улюблене, йдемо дивитись реальні цифри і успіх Марини та її учнів. Почнемо ми з найпростішого, це телеграм-канал Марини, в якому у неї дев'ять і шість тисяч підписників, але якщо ми погортаємо публікації, подивимось взагалі взаємодію аудиторії, то реакцій з повідомленнями або майже немає, або там одна-дві, коментарів також майже немає. Досить дивний показник для наставника з такою кількістю вдячних учнів. Але найбільше мене здивувала оця публікація, яку ви зараз бачите на екрані. Вона була зроблена одразу після вебінару, який ми сьогодні з вами розглядаємо. В коментарях до цієї публікації треба було написати кодове слово, яке ми, як знаємо, в кінці безкоштовних ефірів нам завжди ж дають якесь кодове слово, за яке потім ви там отримуєте якісь бонуси у майбутньому. Ну і значить, от ми бачимо, що Марина пише у себе в телеграмі, що кодове слово пишіть нижче у коментарях. І от єдиний коментар під цим постом про кодове слово мене порвав. Блін, забув. Ну і як вершина абсурду, наступною йде публікація від Марини «Нас дуже багато». Звісно, Марина, ми майже повірили, що вас дуже багато. Але давайте подивимось на успішну ученицю Марини.
Полмиллиона на охватах двести. Ребята, это та самая Алена Девика, которая <laughs> заработала на курсе сколько?
На курсе почти пятьсот тысяч.
Практически пятьсот тысяч гривен.
Це Альона, яка на курсі у Марини заробила п'ятсот тисяч гривень. А ось ця сама Альона вже успішна учениця Богдани Гончарук. А ось ця сама Альона вже успішна учениця якоїсь учениці Богдани Гончарук. І це тільки три людини, у яких я знайшов Альону як успішний кейс. Я впевнений, що якщо пошукати по іншим нашим інфошахраям, так, то тоді ми знайдемо ще не одну і навіть не дві згадки Альони. Ось коментар під відео з Мариною від якоїсь Оксани Нестеренко. І, власне, у цьому коментарі вона називає Марину тим вчителем, завдяки якому вона заробила свій перший мільйон. А ось Оксана Нестеренко вже успішна учениця Юлії Біляєвої. Це також панянка, про яку ми ще не говорили на цьому каналі, але обов'язково поговоримо, тому що А людина дуже активно рекламує в соціальних мережах свої там медитації, вебінари під назвою «Карма грошей», здається. Ну от, власне, тепер робіть висновки самостійно. Скоро дівчата, мені здається, очі один одній будуть дряпати за своїх успішних учнів і хто має право їх першим представити як успішних учнів у своєму інстаграм. Ну і наостанок я вам покажу ще одну успішну ученицю Марини Баришполець. Це Хельга, яка вже закінчила навчання у Марини, значить, і вже самостійно продає в своєму інстаграмі також курси по створенню відеоконтенту. Ну і от, власне, давайте подивимось одне таке відео від цієї Хельги, так, чому вона навчилась на курсі у Марини.
Смотри, вот обычный кадр. Вроде все нормально, но какой-то он плоский, правда? Добавлю всего одну деталь на передний план, и видео как будто оживает. Глубина, атмосфера, киношность. За три дня я научу тебя многим секретам видеосъемки и научу тебя снимать себя, как в кино.
Отакі безцінні знання виносять учениці з академії Марини за кілька тисяч євро. Але повертаючись до вебінару, ми пам'ятаємо, що називався він десять кроків, як дійти до ста тисяч гривень. Але ми вже люди досвідчені і ми знаємо, що основною метою всіх цих вебінарів є продати основний курс. Ну і щоб вас не томити, ось ці десять кроків, значить, користуйтесь, як то кажуть. А насправді це поєднання з таких мотиваційних фраз у стилі Богдани Гончарук та таких базових понять елементарщини, такої по типу почати вести Інстаграм, знайти клієнта і все інше. Ну, дякую, Марино, що ви нам відкрили ці кроки. десять кроків до успіху – це все, звісно, добре, але, на мою думку, ну і в принципі вона є логічною, якщо вебінар ставить собі за мету продати місце в академії відеографів, то логічним було, напевно, показати якісь приклади відео, які знімає, наприклад, або сама Марина, або знімають її учні, для того, аби люди, які дивляться цей вебінар, мали змогу побачити, що ж взагалі, чому їх там будуть навчати, і які, в принципі, відео вони можуть теоретично знімати після закінчення цієї академії. Але про яку я логіку кажу, якщо це звичайний прогрів? Звісно ж, Марина не показує жодного відео. Вебінар триває більше трьох годин, вона намагається продати академію відеографів, але не демонструє жодного зразка ні роботи її учнів, випускників, ні власних робіт вона там не демонструє. Адже навіщо показувати відео, якщо набагато легше показати людям, які суми вони будуть заробляти на продуктах, які вони будуть створювати після проходження академії Марини. Тобто ось якась Наташа продає відео за півтори тисячі доларів, Аліна за сімсот доларів. І на цьому моменті, мені здається, повідкривали щелепи всі відеографи з багаторічним стажем. Я навіть мовчу вже про рілсмейкерів, ю джі сі-креаторів та ес ем емників. Ну а ось ще один прайс від Марини, згідно з яким за створення та монтаж одного відео Reels ви можете заробляти від ста п'ятдесяти доларів. Від ста п'ятдесяти доларів. Чомусь саме такі ціни вирішила продемонструвати своїй аудиторії наша number one відеографиня України. Але для того, щоб перевірити цей прайс, не потрібно бути суперхакером та переривати купу інформації, тому що середній прайс за створення а, відео в форматі Reels по Україні складає плюс-мінус тисяча гривень. І ви просто подумайте, який бренд може собі дозволити витратити сто п'ятдесят доларів на зйомку відео, яке триває до однієї хвилини, яке просто є публікацією в Instagram. сто п'ятдесят доларів. От тисяча гривень – це є більш реальним прайсом, який працює в Україні, тож знімати вам ті рілси, не перезнімати доведеться, щоб окупити навчання від Марини Баришполець. Адже ось і прайс на цю академію, академію відеографів від цієї самої Марини. Отже, стандарт за сімсот п'ятдесят п'ять євро, преміум за дев'ятсот п'ятдесят п'ять євро, віп за тисячу двісті п'ятдесят п'ять євро і супер віп за чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять євро. Різницю між цими тарифами я навіть розповідати не буду, тому що, на мій погляд, всі чотири цінники є абсолютно завищеними, і, як на мене, в результаті цього навчання, окрім фінансових збитків, ви нічого не отримаєте. І зараз я поясню чому. І от дивіться, щоб я не був безпідставним, як приклад, я вам покажу інший прайс. Одразу скажу, що це не реклама і не заказуха, тому я навіть назву сторінки замалюю для того, щоб ви не бачили і не звинувачували мене в тому, що я когось тут просуваю або намагаюсь прорекламувати. Це прайс мого знайомого фото та відеографа, з яким ми зростали в одному селі і знайомі, в принципі, з дитинства. Наразі Юра працює в Одесі, виїжджає на замовлення і в Київ, знімає відомих блогерів, і, в принципі, в його професійності я не сумніваюсь. Ось його прайс, і зауважу, що це навчання не онлайн, це навчання у режимі офлайн, особисте навчання з його моделями. Так от, найдорожчий варіант навчання у Юрія, так, у нього коштує тисяча двісті євро, але це три місяці офлайн навчання особистого, де ви відпрацьовуєте і фото, і відеозйомку, і монтаж, і всі абсолютно пункти, після яких ви реально можете починати працювати фотографом або відеографом. У Марини за ті самі кошти п'ять тижнів онлайн навчання, як знімати на смартфон. Але Бог вже з ними, з тими цінами. Давайте безпосередньо послухаємо і трошки зазирнемо, що ж там відбувається взагалі на самому тому курсі. Вже традиційно оплата у нас відбувається, значить, на якийсь ФОП Рево Олександр, який жодного відношення не має до цього курсу та навчання в академії. І як ми з вами з'ясували у нашому минулому відео про психологиню Ярославу Татмурзінову, це перша проблема. Перша проблема, з якою ви стикнетесь у разі, якщо будете намагатись повернути ваші кошти. Ну а перш ніж перейти безпосередньо до розбору уроків та навчання на, в Академії Марини, хочу, щоб ви трошки налаштувались, тому що, можливо, комусь може здатись, що там я або наговорю, або перебільшую, тому що, як звичайний глядач, якщо ви ніколи не працювали у сфері фото-відео, то, можливо, ви можете і не помітити ті, ті моменти, про які я кажу. Але я буду намагатись вам детально описати те, що ви маєте побачити на цих кадрах, так, яку різницю там і на що звернути увагу. Тому я сподіваюся, що у всіх все вийде, тому що дійсно багато дуже таких курсів, так, вони налаштовані, у цих реклам, вони налаштовані на те, що людина сприймає як глядач, не аналізуючи більш детально. І, власне, це буде корисно також і вам, для того, аби ви почули для себе лайфхаки, як відрізняти якісне відео від неякісного. І на наступний раз, коли ви потрапите на якусь рекламу онлайн-курсів якоїсь фотосесій, відеозйомок, ви вже будете бачити і будете казати, а, Макс нам розповів, що на це треба звернути увагу, на це треба звернути увагу. Тож дивимось. Отже, я думаю, що всі розуміють, що найважливішим елементом будь-якої фото-відеозйомки завжди є світло. Без гарних навичок налаштувати світло, правильно налаштувати світло, у вас ніколи не вийде крутого відео або фотоконтенту. Це я вам кажу як людина, яка завжди знімає свої відео у галімому світлі. Це я визнаю. От ви зараз можете бачити стоп-кадри з відео, яке дає Марина своїм ученицям як референс до відео, як знімати себе. Я думаю, що ви бачите, що на одному кадрі обличчя повністю темне, на іншому вже якісь бліки відбиваються від шкіри обличчя, так, інші кадри взагалі просто засвічені. Це не є ок, тому що ось ви можете бачити стоп-кадри з відео дійсно професійних відеографів, у яких, коли ви робите розкадрування, кожен кадр можна використовувати як окреме фото. І в цьому головна складність створення крутих відео, що коли ми його розкадровуємо, не повинно бути оцих завалів світла. Але такий результат у Марини абсолютно не дивний, тому що от ви можете бачити скріншоти з Академії Марини Баришполець безпосередньо з її уроку, як налаштовувати світло. Якщо подивитись на ці кадри, то зараз ну, фото і відеооператори, вони просто попадають зі стільців, тому що за таке навчання, за таку постановку світла людина бере більше тисячі євро. У наступному уроці, значить, Марина вже вчить дівчат знімати чоловіків і обіцяє провести зйомку у стилі бренду Tommy Hilfiger. Ось ви можете вже бачити скріншоти безпосередньо з цього відео у стилі Tommy Hilfiger. Ті самі проблеми: то темне обличчя, то світле, то з бліками, то без, футболка то біла, то сіра. І найдивніше для мене, що деякі учениці настільки вірять, що Марина навчає їх створювати шедеври для іменитих брендів, що підписують свої публікації наступним чином. Я в академії вже на преднавчанні роблю такі шикарні відео. Тримайтесь Гуччі і Прада, Марина Баришполець готує вам відеографа. Думаю, що Прада і Гуччі, звісно ж, вже стоять в черзі і чекають, як же ж зробити замовлення. І насправді, щоб трошки вам додати наглядності, я взяв рандомне відео бренду Tommy Hilfiger, який намагалась нам повторити Марина, так, так само його розкадрував, обрав рандомні кадри, от ви можете їх бачити. Я думаю, що різниця дуже навіть помітна і зрозуміло одразу, в якому відео це дійсно виглядає дорого, а в якому відео це виглядає як, ну, вибачте, не буду казати що. Тож приклади роботи зі світлом від Марини Баришполець ми побачили. Тепер давайте це закріпимо коментарем від однієї з колишніх учениць, як вона коментує взагалі роботу Марини та команди по напрямку композиціонування кадру, освітлення та взагалі інших базових елементів, з яких, в принципі, і складається на початку робота відеографа. Композицію ні вона, ні її куратори не вчать, як побудувати. Вони її самі не бачать і не розуміють, як повинно бути. Композиція та світло їм взагалі пофіг, скачки баланса білого їх не турбують, все буде сіро-буро-малинове, їм байдуже. Ну і правильно, навіщо паритись тим світлом, якщо завжди можна полизати льодяник, пососати банан, І відео залетить на перегляди. Тільки от продати таке відео можна хіба що на OnlyFans, щоб заробити хоч якісь кошти. І насправді Марина дійсно полюбляє дуже знімати чомусь саме ось такі досить такі вульгарні відео і навчає цьому своїх учениць. І, власне, давайте подивимось, що в результаті виходить у учениць Марини. Багато відео я вам не можу тут продемонструвати безпосередньо учениць, які навчаються в тій академії, що там взагалі вони творять. Ну а зараз я вам прочитаю головний секрет успіху та крутості відео на думку Марини Баришполець. В них головна фішка – кадри мають попадати в біти, за це роботи не приймають. Біти – це головне під час навчання. Ну і от, щоб підтвердити, давайте подивимось відео. І дійсно, кадри змінюються настільки швидко, що тут не те, що там якісь дефекти світла, тут взагалі предмети важко взагалі розгледіти і зрозуміти, що, власне, нам на цьому відео намагались продемонструвати. Чи це реклама прикрас, чи тих креветок, чи мівіни, чи чого, тому що просто намішано все, змінюється з шаленою частотою, і насправді від таких відео болять очі. І, звісно ж, головний секрет тут не в тому, щоб попадати в біти, а головний секрет тут в тому, щоб зробити оцю шалену частоту зміни кадрів для того, аби людина не почала помічати оці браковані світлові, композиційні та якісь ще недопрацювання. Ну і, звісно, дівчата, які помітили, що, як то кажуть, кіна на цьому курсі не буде, вони почали виходити з цього навчання, дехто навіть наймав адвокатів для того, аби писати якісь адвокатські запити на повернення коштів. Але, звісно, жодних результатів це не дало, тому що давайте прочитаємо відповідь команди Марини на один з адвокатських запитів на повернення коштів. Фізичною особою-підприємцем Олександром Ревою не надавались конкретно послуги по відеозйомці, зазначені в запиті. Це, власне, те, про що я й казав. Людина, якій ви перевели кошти, не має жодного відношення до навчання. Я, звісно, можу ще довго аналізувати, показувати вам якісь приклади, тому що дійсно матеріалу у мене дуже багато. Але давайте для того, аби не затягувати це відео, я вам просто прочитаю дуже розгорнутий та прям детальний коментар однієї з колишніх учениць Академії Марини Баришполець. І вам, я думаю, одразу стане все зрозумілим. Академія від Марини – це не про професійну мобільну зйомку, це про розчарування, нагребсти з людей побільше грошей і замилювати очі новим жертвам прогрівами на відео, роботами учнів, які не були новачками у неї на навчанні. Розповім по пунктах. Перше. Примітивність і поверховість навчання. Навчання не відповідає заявленому рівню експертності. Інформація є базовою, її можна знайти у вільному доступі або отримати з інших джерел за значно нижчу ціну.
Відсутність глибоких професійних знань або структурованих лайфхаків, які можна було б застосовувати в складних зйомках. Друге. Невідповідність ціни та якості. За тисячу євро я б очікувала отримати більше цінних і практичних знань, але курс не виправдав цієї ціни. Враження, що курс більше орієнтований на заробіток автора, а не на реальну допомогу учням. Третє. Неактуальність матеріалів. Помітно, що навчальні матеріали не оновлювалися довгий час. На різних уроках видно значні зміни в іміджі Марини, зміна зачіски, що свідчить про використання старих записів. Практикуми не оновлювалися протягом кількох потоків, а відео робіт учнів свідчать про однаковість завдань. Четверте. Сумнівна кваліфікація кураторів. Відповіді кураторів є розмитими, поверховими і не містять конкретних порад або рішень. Замість професійних рекомендацій куратори часто використовують загальні фрази, які не допомагають у практичних ситуаціях. Зокрема, відповідь про освітлення. Це студійне обладнання, я вам це зараз, а вам це зараз не потрібно. Демонструє, що вони не враховують індивідуальні потреби учнів. П'яте. Відсутність уваги до деталей і гнучкості у навчанні. Питання освітлення для зйомок у складних умовах, вода, вогонь, темрява були проігноровані. Курс не дає адаптивних навичок для роботи в різних умовах, орієнтуючись лише на базовий рівень. Шосте. Відсутність унікальності. Курс не пропонує нічого, що виділяло б його серед інших подібних навчальних програм. Відчувається, що акцент зроблено на маркетинг особистого бренду, а не на створення дійсно корисного контенту. Сьоме. Відсутність мотивації для вдосконалення курсу. Через те, що люди продовжують купувати курс завдяки популярності експерта, немає стимулу покращувати якість навчання. Восьме. Маніпуляція брендом. Замість того, щоб розвивати курс і вдосконалювати його якість, ціна пояснюється сильним особистим брендом. Складається враження, що курс побудований на іміджі автора, а не на професійних знаннях. Дев'яте. Відсутність прозорості щодо випускних робіт. Практикуми й випускні роботи не мають індивідуального підходу або оригінальності. Випускні заходи, які могли б стати мотиваційною частиною навчання, виявляються платними або з додатковими умовами. Десяте. Маркетинговий акцент замість експертності. Основний акцент робиться на продажах і створення вигляду успішного курсу, а не на реальному збагаченні учнів знаннями. Це мій особистий досвід. В жодному разі не раджу цю академію. Ну от знаєте, як вірно каже на своїх вебінарах і курсах Богдана Гончарук, продати можна все, головне вміти це продавати. І тут я навіть не знаю, як назвати Марину. От інфошахрайку її не назвеш. Тому що людина обіцяла курс по відеозйомці, вона людям дала курс по відеозйомці. Інше питання, що вона взяла тисячу євро за курс, У якого, на мій погляд, червона ціна тисяча гривень. Це як з підробками, знаєте, от ви захотіли придбати собі якусь брендову річ або сумку, а вам присилають таку найбюджетнішу підробку з AliExpress і запевняють, вони ж майже не відрізняються. І аналізуючи велику кількість цих курсів, я прийшов до висновку, що саме бренди привчили нас оцінювати якість цінниками. Адже люди дуже швидко в голові відклали собі правило: чим дорожче, тим якісніше. І саме на цьому правилі наживаються ці хлопці і дівчата, які за завищеним прайсом продають абсолютно базову інформацію. Ще одна проблема в тому, що люди, коли обирають навчання, вони дуже багато уваги звертають на медійність е, наставника. Тобто вони аналізують кількість підписників, активність в соціальних мережах, наскільки розвинутий той особистий бренд. Але давайте чесно, от на прикладі звичайної школи. Коли ви ведете дитину до першого класу, ви ведете її в школу, як ви обираєте школу? Ви обираєте школу за відгуками, за знаннями, які там дають, чи за директором. Тобто, от у вас є одна школа, в якій ви там директора може три рази за все навчання за ті одинадцять років може ви побачити, тому що йому абсолютно пофіг на свої сторінки в соціальних мережах і все інше. Але там круті відгуки, там реально там діти виграють олімпіади, діти поступають до вузів, класно складають З Н О. Або ви оберете школу, в якій найжахливіші умови, жахливі відгуки, зато директор цілими днями сидить в інстаграмі і розповідає, що в нього найкрутіша школа. І тут насправді причини популярності саме таких видів навчання можна перераховувати дуже довго, починаючи з ковіду, який, в принципі, ввів, от, дав той поштовх, так, дав ту моду на онлайн навчання, коли люди були замкнені по домівках, не мали змоги вільно пересуватись та займатися безпосередньо практичними заняттями. І ці онлайн навчання настільки сподобались людям, що навіть коли ми повернулись уже до більш вільного життя, коли ми можемо пересуватись, ходити на якісь офлайн заняття, все одно людям найбільше комфортно навчатись онлайн, дистанційно, знаходячись вдома і не витрачаючи багато часу на там доїхати, добратись та е, інші моменти. І взагалі пишіть в коментарях, чи цікаво вам, а якщо я зроблю таке відео про взагалі історію цих інфокурсів. Тобто, звідки вони все ж таки прийшли в Україну, з Сполучених Штатів Америки чи з Росії, як вони розвивались історично, взагалі, які є відомі також історичні вже постаті інфошахрайства. І на ць-, в цьому відео ми також, об-, об-, роблячи огляд на ці курси, ми зробимо собі таку шпаргалку, як себе застерігти, як провірити, як оцінити взагалі будь-який курс, на які пункти звернути увагу там у наставника, у курса, у назві, у всьому, щоб застерігти себе, купити дійсно нормальний продукт, а не якийсь інфошахрайський курс. Тож, якщо вам цікавий такий формат відео, щоб я зняв, напишіть в коментарях, і я почну над ним працювати. І взагалі не забувайте ставити лайки, підписуватись, пишіть у коментарях свій невдалий досвід будь-яких навчань або одразу в директ мого інстаграму, посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Якщо хтось бажає підтримати наш канал матеріально, посилання на банку також є в описі до цього відео. На цьому я всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.